Доброго вечора, ми з України. Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми також поговоримо про моделювання рядів розподілу, а саме детальніше про обчислення теоретичних чисельностей для дискретних рядів. Отож, поїхали вперед. Значить, після того, як ми зробили з вами попереднього разу обчислення неперервних чисельностей моделей розподілу, можна зробити також і дискретні ряди. Дискретні ряди відрізняються різними функціями. Зокрема, є в нас такі функції, як Пуассона, узагальнений Пуассона, біномінальні та інакші. Але в цій таблиці ми детально обчислимо, як знайти теоретичні чисельності власне функції Пуассона. Для того нам пропонується порахувати ось таку табличку, де в нас вихідними даними є кількість площадок M і кількість сіянців, наприклад, N, N і T. Обсяг вибірки у нас, відповідно, становить, для прикладу, 1027 сіянців. Отож, для того, щоб порахувати функцію Пуассона, вона у нас ось так виглядає: P від M, де в чисельнику А в степені M розділити на m факторіал експонента в степені А. Значить, де А, відповідно, є коефіцієнтом. Коефіцієнт даної функції розраховується як середнє арифметичне, так само як середнє арифметичне х середнє, де шукається сума добутків m на n, тобто кількість площадок на кількість сіянців, розділено на обсяг вибірки, приклад у нас вже є. І m це, відповідно, це кількість нас площадок. Таким чином, для того, щоб ми порахували функцію Пуассона, нам треба порахувати спочатку третю колонку, де шукається добуток, кількість площадок на кількість сіянців, і внизу ми шукаємо суму добутків, де використовуємо, власне, для формули коефіцієнта А. Знайшли ми результат, і в нас округлення вийшло на 0,2. Після того шукається, власне, функція Пуассона за такою складною формулою. Є різні варіанти її порахувати, можна це зробити в Excel, прописавши формулу, можна зробити за допомогою спеціальних статистичних програм. А я вам сьогодні розкажу, як можна це зробити за допомогою певних довідників. Отож, для того в нас є такий довідник значення функції Пуассона, де в нас от сюди в стовпчик DM, а сюди В рядочки в нас йдуть А. Відповідно, нам потрібно знайти значення А, ми його вже знайшли, воно становить 1,2, тому от серед тих значень вибираємо відповідний нам необхідний, тобто от оцей 1,2 і якщо ви бачите, в нас кількість площадок 0, 1, 2, 3, відповідно, йде з таким самим інтервалом. І нам просто залишається з відповідної колонки от з цієї переписати значення. Зараз я вам збільшу масштаб, щоб вам було краще видно. Ось отак. Бачимо, у нас на нулю в нас іде 30, 12. Якщо тут глянути, у нас на нулю йде 30, 12. Ось так, 0, 30, 12. Якщо ми бачимо в таблиці вже, де ми результати виконуємо, то тут стоїть 0 цілих. Тобто це означає, що з таблиці ми переписуємо то значення, але ставимо перед ним 0 цілих і відповідно то число. В даному випадку для одиниці у нас буде 0,3614. Ось бачите. Далі 0,2169 і так далі до кінця. Перевіркою на даному етапі буде сума ваших оцих значень ймовірностей, і вона, як бачите, повинна становити одиниці. Після того, як ви перевірили дану суму, ми переходимо до обчислення теоретичних чисельностей. Нагадую, це NIT з хвилястою рисочкою. Шукається вона вже за відомою нам формулою, де ми обсяг вибірки, в даному випадку це в нас 1027, множимо на теоретичну ймовірність Пуассона. Відповідно, що ми це зробимо і знайдемо потім суму, то в такому випадку в нас дана сума, тобто теоретичні чисельності, сума теоретичних чисельностей мала би дорівнювати сумі фактичних чисельностей NIT. І в кінці залишається нам порахувати теоретичні частковості, це в нас у відсотках йдуть теоретичні чисельності, виражені у відсотках, так? Тобто ми беремо за формулою кожне значення теоретичної чисельності, ділимо на обсяг вибірки, множимо на 100%. Якщо ми дані відсотки додамо, то, очевидно, у нас повинно вийти 100%.
І фактичні частковості шукаються за такою ж самою формулою, лише у чисельнику ми замість теоретичних чисельностей ставимо фактичні чисельності. Тобто ми беремо конкретніше фактичну чисельність, ділимо на обсяг вибірки і множимо на 100%. У нас є перше значення і так само інші значення. І тут також має вийти 100%. Отож, на сьогодні це все. На наступний раз ми будемо брати з вами обчислення фактичних значення критеріїв Пірсона для дискретних рядів. Все в нас буде добре, ми обов'язково переможемо. До нових зустрічей!